Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну закуску з кабачків під часниковим соусом. Тож почнімо. Нарізані кружальцями кабачки солимо і поки вони будуть просолюватись, приготуємо кляр. У миску вбиваємо яйця. Солимо їх. За бажанням можна поперчити. Додаємо сметану. Перемішуємо. Добавляємо борошно. Ретельно перемішуємо. Кабачки викладаємо в поліетиленовий мішечок. Туди ж всипаємо борошно. Добряче струшуємо. Кабачкові кружальця вмочуємо в кляр і смажимо на олії до готовності з обох боків. Приготуємо соус. У миску вливаємо майонез. Солимо та перчимо. Додаємо дрібно порізані помідори. Всипаємо подрібнену зелень кропу. Видавлюємо часник. Ретельно перемішуємо. Соусом змазуємо наші кабачки. Прикрашаємо подрібненою зеленню кропу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!